400 злотих дорожче, чим у нас. Поясніть, чому так?
В першу чергу.
Багато людей питають, чи надійний бак в новинки, тому що бачать, що бак повністю прозорий. Чи зможуть ваші акумуляторні пилки в майбутньому замінити бензинові? Друзі, зараз буде щось серйозне відбуватися. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні нас запросили на тренінг по штілю, тобто приїхав тренер по штілю. Він буде проводити навчання продавцям, він буде проводити навчання дилерам, а також розповідати про новинки. І ми йому задамо всякі різні провокаційні питання.
Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos.
Тобто, як ви бачите, на задньому плані відбувається навчання, ми в ці процеси не будемо втручатися, дещо знімемо, дещо покажемо, не перематуйте, тому що буде дуже багато інформативної інформації. До речі, сьогодні тут на тренінгах будуть тести, де всі зважаючі, хто проходить тренінг, може попробувати новинки штіль, як пиляють. Тобто люди будуть передіватися в комбінезони, будуть різати, будуть тестувати, і все це ми, друзі, з вами будемо знімати. Якщо вам таке подобається, обов'язково ставте лайк, адже я для вас стараюсь.
What you wanna do?
Як бачите, йде вже початок демонстрації.
Ain't gotta say it, I know I'm the one you like. Walked in, tell the DJ turn the beat up. Got a white boy who be singing like a Beatle. Claim she getting bread, but I heard she doing keto. I don't do drugs, I'ma smoke a little weed up. I can't chase a man for no paper. Bitches think it's sweet, I'ma show 'em now and later. I be getting
Як бачите, взаді вже двоє молодих людей передягаються, хочуть також спробувати, хочуть відчути це, як кажуть, на власні руки. Да-да, правильно сказав, що ці панти в руках нікому не потрібні, бо шина може по лобі вдарити, знаєш.
I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what. This ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best man. Sending cash to my account, he investing. Dark shades on when I'm off the Migos. He tryna cuff me like a nigga in a Rico. Move.
Отож, друзі, як ви зараз бачите, на навчаннях пробують нові бензопили, але я також запропонував, що ми попробуємо MS 180, зрівняємо з MS 172 і зробимо, як говорять в народі, батл.
What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get What you want? What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like.
У нас 182.
182, да? Краще ріже. Ну як краще? Легше різати.
Типа з попередньою.
А попередня яка була?
172. Вони йдуть всі по наростаючій. Тепер бери 212.
Зараз будемо пробувати 212, MS 212.
Вона просто потужніша, вона,
What you like? Ain't gotta.
блядь, навіть не різала.
Ніхто не різав. Я нею тільки одну березу завалив
Крім Андрія.
Так, зараз яку будемо пробувати?
вчора.
Це є MS 382.
Зараз у нас є. Її ще нема навіть в магазинах. Це ж новинка.
Нема навіть в магазинах.
Зразу в багажник нес.
А коли буде?
Навіть не було.
Вона не заводилась.
Я пам'ятаю з презентації.
Не заводилась. Не заводилась. В цих пилках є декомпресор. У всіх професійних пилах існує декомпресор для того, щоб легше було завести. Тобто він збиває саму компресію.
О, тепер було.
Це диркою. Курва, дорослий.
Тепер поліно повздовж. <laughs> Як ваші відчуття?
А?
Як ваші відчуття?
Прекрасно. Як по маслу.
Як по маслу, да?
Я тепер знаю розуміння цього слова, що значить по маслу.
Яке зараз порівняння буде? Це яка пила? 100?
182.
А тут яка пила?
212.
200, 212, 182 з 212, але якось одинаково починайте.
212.
Давайте на розгазуй.
Одинаково. Розгазують.
Перемогла дружба!
А тепер бери ту.
Дружба 2. Друзі, зараз буде щось серйозне відбуватися.
Бензопила, двома руками, вона тобі ногу не Тобі головне, дивись.
А зараз буде ось ця дівчина пробувати працювати бензопилами.
Ні, то ми домовились.
Такого контенту ще не було. Якщо вам подобається, обов'язково ставте лайк.
Бля, мені ще 6 людей треба, щоб.
Дерево, ти вперла її ось так от зубом. Коли ти її вперла зубом, ось цим, просто береш її, підтримуєш і за ручку газ, тянеш і просто вниз і опускаєш. Завжди вона є на тормозі.
Вона на 100, да.
Коли ти її завела з одинички, от в тебе вона стоїть на одиничці, ти її дьорнула, вона пуркнула, вона завелася.
Угу. Вона завелася, чую, що вона завелась, але вона не працює, нічого не робить.
Вона не буде.
Так.
Тобі треба, коли ти вже будеш готова різати, ти її знімаєш з тормоза, розгазовуєш повністю і врізаєш потім в деревину.
На себе, клас. Так.
Можеш почати ось так.
Ага.
Не тисни її, не дави на неї, не лягай, стоїш боком від неї. Отак от.
Так.
Просто тримаєш, і вона в тебе, коли ти заріжешся, вона в якийсь момент в тебе впреться от в ці зуби.
Піде, ага.
Коли вона вже впреться в ці зуби, просто тримаєш її вверх, газ тримаєш завжди двома руками.
Газ це. Ага.
Раз, два.
Це два, так.
Тримаєш двома руками і просто її, коли вона вперта, вона тобі вверх.
Вигибаєш її в ту сторону, куди вона вперлась.
Просто тягнеш зараз, секунду. Якщо в разі чого ви її скинули, і вона вам попадає на ногу, ногу нам не проріже.
Уйобуй! Ага.
Є спеціальні захисні штани, які зупинять автоматично, зразу зупинять.
I was ruled out with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds were against me. So I picked up the pace, and now I'm in the race. Give me some space.
I'm a movement and I ain't losing. Gonna go, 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 go.
Так, друзі, зараз порівняємо MS 180 з новинкою MS 172. Побачимо, яка ріже, ви на екрані побачите таймер і побачимо результат. Так, спочатку який будемо пробувати? Новинку. Рубрика «Запитай Штіля», це є Андрій, регіональний менеджер Штіль. Перше питання, де і коли була заснована компанія Штіль і скільки представництв по всьому світу?
Компанія «Штіль» була заснована в 1926 році в Німеччині.
Чи сильно відрізняються бензопили Штіль, ті, що в Європі, від наших бензопил? Тому що люди часто питають, що там в Польщі, наприклад, пилка набагато дорожча. Ось пилка, наприклад, в Польщі 180, а коштує на 400 євро, на 400 злотих дорожче, чим у нас. Поясніть, чому так?
В першу чергу із-за європейських норм по викидах вихлопних газів. Це в першу чергу бензопили, які представлені в Польщі, мають два мікс систему двигуна. А на нашому ринку представлені класичні двигуни двохтактні, так і два мікс теж. Від того є різниця в ціні.
І тобто в нас якісь інакші норми, та ви казали?
Ну, у нас інші норми викиду, тобто наша держава дозволяє, в принципі, мати ще до сих пір класичний двохтактний двигун з тими нормами викиду палива.
Друзі, наступне питання також дуже цікаве. Чи можна після використання мінерального мастила перейти на синтетику? Чи не буде це травмувати двигун?
З мінерального на синтетику переходити не бажано. Якщо ви почали користуватися вже мінеральним, то ви продовжуєте користуватися мінеральним мастилом. Якщо все ж таки ви почали користуватися, до прикладу, синтетичним мастилом і вирішили перейти на звичайне мінеральне, це допускається, але назад вже ні.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється MS 172 від MS 180?
Ну, по-перше, MS 180, 172 і взагалі нова лінійка пил, з якою повністю змінена платформа, двигун, змінена фільтрувальна система, змінені циліндропоршньова група, і вона стає зараз станом на сьогодні більш ремонтопригодніша, аніж попередні.
Багато людей питають, чи надійний бак в новинки, тому що бачать, що бак повністю прозорий, і людей це лякає, кажуть, що баки можуть тріскати.
Ну, це міф, оскільки прозорі баки стоять на багатьох інших пил компанії «Штіль», починаючи від 211 і вище.
Наступне питання. Андрій, скажіть, будь ласка, чим відрізняється двигун 2MX від звичайного? А то люди не розуміють, просто читають 2MX і не розуміють, чим він відрізняється.
Ця система розроблена компанією «Штіль» задля зменшення викидів шкідливих газів в атмосферу. В свою чергу, зменшена кількість споживання пального в середньому близько 20% при роботі з такою ж самою пилкою, такою ж самою потужністю, але якщо є класичний двигун.
Наступне питання також цікаве. Чи зможуть ваші акумуляторні пилки в майбутньому замінити бензинові?
Ну, акумуляторний ринок інструменту досить суттєво розвивається, і компанією «Штіль» на ринку зараз представлена акумуляторна пилка MS-300, MSA 300. Це перша, в принципі, пила, якою можна працювати вже спокійно в лісі.
Дякую. Наступне питання досить таке, яке всіх турбує, і я навіть про це питаю. Чого ланцюги, які йдуть в комплекті, довше служать, чим ті ланцюги, які потім купуєш? Що не так?
Ну, це в першу чергу використання ланцюгів і пил залежить від того, як, хто і чим пиляє. Ланцюг, який йде в коробці з пилкою при купівлі, нічим не відрізняється від того ланцюга, який поставляється або продається в дилерському магазині. В першу чергу людина має слідкувати за ріжучою гарнітурою і лити гарне якісне мастило, яке має адгезивні якості і допомагає більше прослужити як шині, так і ланцюгу.
Отож, друзі, дуже цікаве питання, скільки можна паливо вже готове зберігати, розведено з мастилом? Тобто розвели, скільки можна зберігати?
Ну, взагалі, зберігати його в прохолодному темному місці не більше, аніж 2 тижні, оскільки якість нашого палива не завжди відповідає нормам європейських там стандартів, і паливо саме по собі, наш бензин, він починає впливати на саме мастило, яке залито в бензин, він його роз'їдає.
Також люди питають, як правильно обкатати бензопили штіль?
Все згідно з інструкцією з експлуатації, ланцюгові пили «Штіль» не потребують як такової обкатки.
Тобто не можна так, що завів бак в холосту спалив, а тоді працюєш. Такого робити не можна категорично.
Це категорично заборонено, оскільки в цей момент на холостих обертах двигун має властивість перегрітися, а охолоджується він виключно із-за обертів двигуна і повітря, яке обдуває циліндр.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання наступне. А є бензопили з підігрівом ручки? Навіть я такого не чув.
Так, такі ручки існують, є, можна доукомплектувати ряд бензопил професійного сегменту додаткову опцію, як підігрів ручки.
Це круто, це круто. Про акумуляторну тему пішли питання. Які новинки будуть з системи АС акумуляторного інструменту?
Ну, в першу чергу, це буде розширення лінійки системи АЕС, тобто вже на ринку України присутні як HSA 30, FSA маленькі тримери, які йдуть на заміну інтегрованим акумуляторам. Плюс будуть вже нові секатори, ну і куча, куча ще новинок, які будуть з часом.
Скажіть, будь ласка, чи можна на Штіль MS 180 і MS 172 ставити шину 40 см?
Згідно інструкції з експлуатації допускається, в принципі, 40-ва шина на дані пили. Але ми рекомендуємо мати все ж таки 35-ту шину, оскільки це оптимальне рішення в плані навантаження при роботі.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чого зараз Штіль MS 180 не виготовляють в Америці, а в Китаї?
Оскільки ми виробляємо інструменти компанії «Штіль» на власних заводах, завод в Китаї був відкритий з останніх заводів, ну і, відповідно, там виробляється побутовий сегмент пил. Ну і взагалі побутовий сегмент інструментів. А хоча багато інструментів їдуть також з Америки, з Бразилії, з Німеччини і з Австрії.
Також дуже цікаве питання наступне. Це правда, що ланцюги до бензопил Штіль всі виготовляються в Швейцарії?
Так, оскільки виключно ланцюги виготовляються в Швейцарії. Там знаходиться завод, який виготовляє дійсно з високоякісної сталі, і він знаходиться дійсно в Швейцарії.
Тут ще людина пише, що всі ланцюги перед використанням на заводі тягнуть, витягують.
Так, це правда. Всі ланцюги абсолютно тягнуться на заводі для того, щоб кінцевому споживачу під час роботи не так сильно на початках тягнув.
Скажіть, будь ласка, що таке М-тронік?
Це електронне регулювання карбюратору, яке стоїть на більшості професійних пил. Воно дозволяє правильно зготувати і подати суміш в двигун для кращої якісної роботи інструменту.
І ще таке питання, люди питають, що MS 180 вже вивели з виробництва і скільки ще до них будуть поставлятися запчастини?
Так, дійсно, MS 180 знята з виробництва, а запчастини будуть виготовлятися, як правило, протягом 10 років.
І ще одне питання. Для чого ланцюг з повідітовим зубом?
Для важких умов експлуатації.
Ще таке питання, люди питають, скільки зберігається мастило звичайне мінеральне і ультра?
Мінеральне мастило зберігається протягом 5 роки, мастило ультра 4 роки.
Тобто людина відкрила мастило, розбавила, і в банці воно може зберігатися 5 років ультра, так?
4 роки ультра, 5 років мінеральний.
Все, дуже вам дякую. Дякую вам за інтерв'ю, Андрій. Хай щастить.
До речі, друзі, для тих, хто завітає в магазини у Львові за адресою Липинського 36 або ж на Щирецькій 36А, ринок Південний, при купівлі любої бензопили гарантовано отримує подарунок – пильний ланцюг та банку мастила. Але не забувайте вказати промокод «Дотошний».